Що є найбільшою цінністю для людини? Хтось може сказати, що це є здоров'я. Якщо буде здоров'я, то буде все. Для когось велике значення має його кар'єра. Він прикладає багато часу для навчання, для розвитку. Хтось вкладається в бізнес, туди віддає всі свої сили, ресурси. Хтось будує стосунки і віддає туди всього себе. Що Біблія говорить на рахунок цінності і що дійсно є справжньою цінністю? Ісус Христос так говорить в Євангелії від Марка, восьмому розділі з тридцять шостого вірша. Бо яка користь людині, якщо придбає увесь світ, але занепастить душу свою? Або що дасть людина взамін за душу свою? Ісус Христос звертає нашу увагу на те, що найбільшою цінністю для людини є її душа. Можна придбати весь світ, можна багато чого досягнути, але якщо занепастити свою душу, це не буде мати ніякого значення. Тому що прийде час, і життя на цій землі воно закінчиться. Кому Бог скільки відміряв, комусь сімдесят, вісімдесят, але все рівно цей час прийде. І потім буде вічність перед нами. І що буде з нашою душою у вічності, де вона буде проводити цей час? Оце дійсно має велике значення. Ви дивіться, людина може приділяти багато сил, зусиль для розвитку, для навчання. Ми ходимо в школу десять, одинадцять, дванадцять років, потім інститути, коледжі. Ми можемо віддати десять-п'ятнадцять років свого життя для того, щоб тих п'ятдесят років, які залишилися, щоб нам добре жилося. Но при тому ми можемо абсолютно не звертати увагу на вічність, яка буде після цього. Тому будьмо розумними, вкладаємося в наш розвиток, вкладаємося в наш бізнес, в нашу кар'єру, в наші сім'ї, приділяємо цьому час, зусилля, старання, але маємо на увазі, що найбільшою цінністю має бути наша душа, і не забуваємо про неї. Хай Господь нам тому поможе. З Богом!